Активна фаза штрафів від ТЦК триває. І так, яким чином можливо оскаржити постанови про вчинення адміністративних правопорушень за статтею 2101? КУПАТ відповіді юриста. І так, відповідно до норм чинного законодавства, військово зобов'язані, які порушують правила військового обліку, притягаються до адміністративної відповідальності. Хто притягає до відповідальності? Уповноважений. Начальник ТЦК та СП, яким чином відбувається розгляд справи, як правило, начальник ТЦ, ТЦК одноособово розглядає матеріали про адміністративні правопорушення та виносить постанову про притягнення до відповідальності штраф 17 тисяч гривень за зазначеною статтею. Як правило, ТЦК не повідомляє. Таких військово зобов'язаних, що розглядаються адміністративні справи, і заочно виносять зазначені постанови. Наприкінці публікації зразок такої постанови. Постанова направляється до виконавчої служби. Державний виконавець відкриває виконавче провадження. Та якщо відносно вас склали постанову, у вас є застосунок дії, прийде інформація про відкриття виконавчого провадження відносно. Вас за порушення правил військового обліку, і вам необхідно сплатити цей штраф. Також можливо самостійно перевірити зазначену інформацію на сайті Боржників України, вести свої анкетні дані, ідентифікаційний код, і також ви дізнаєтесь безкоштовну інформацію складено відносно вас постанову про вчинення адмінправопорушення за порушення правил військового обліку. Далі питання, яким чином можливо оскаржити таку постанову, якщо начальник ТЦК та СП порушив ваші права, не повідомив вас про розгляд справи, не надав можливості вам надати свої пояснення, не дав можливості надати докази невинуватості, не надав можливості скористатися правовою допомогою адвоката. Тобто порушив статтю 268 КУПА, якою чітко регламентовано ваші права при розгляді зазначеного матеріалу. Тоді так дійсно можливо оскаржити цю постанову. Як тим чином це необхідно і там можливо зробити? Ну, по перше, необхідно отримати текст зазначеної постанови. Це можливо зробити, запитавши її в ТЦК та СП. Державній виконавчій службі, якщо вже відкрито виконавче провадження. Чи можливо одразу звернутися до суду щодо оскарження, оскарження зазначеної постанови, готується адміністративний позов, позовна заява подається до місцевого суду, розписується саме, чому ця постанова незаконна, та прохання її скасувати і навести докази вашої невидуватості та докази порушення ТСК при розгляді. Зазначеного адміністративного матеріалу на